Доброго дня! Сьогодні засідання клубу «Etno_Hata» проведу я. Нас просили показати кекси, випікання кексів. Я ось вдома випікаю кекси, самий простий спосіб і смачний. Ну що ж, почнемо. Ми будемо готувати на 2 стакана кефіру. Так, виливаємо 2 стакани кефіру. На 2 стакани кефіру нам потрібно чайна ложка соди. Так, візьмемо ложечку. Так. Два яйця нам потрібно. На кожен стакан береться одне яйце. Все розмішуємо. Якраз кефір погасить нам соду. Так, олійки сюди потрібно грам 100. Ну, можна олію замінити смальцем, маргарином, маслом, хто що любить. Ну, мене влаштовує олійка. Саме такий рецепт економічний, швидкий і смачний. Так, ми сюди додаємо. Якщо в нас було 2 стакани кефіру, значить борошна нам потрібно 4 стакани. В два рази більше. Так, ось один. Два. Три. І чотири. Також можна додати, хто що любить спеції, корицю, ванільний цукор, куркуму можна додати. Я люблю із какао. Шоколадні кекси мені найсмачніші. Так, розмішуємо. Також нам потрібно сюди ще ж цукор ми не поклали. Цукру ми кладемо так само, як і кефіру. Було 2 стакани кефіру, значить 2 стакани цукру. Ні, не хвилюйтеся, кекси не будуть занадто солодкі. Ну, навіть в мене всі люблять, ще додаю трошки більше, як 2 стакани, бо всі вдома люблять ще солодші. Бо інколи кажуть сини: «Мам, ти сахар пошкодувала чи що?» Так, ось один стакан цукру.
Так, додаємо ще у нас є цукор, бо не вистачило. І сама люблю солодке. Так, другий стаканчик. Два стакани цукру. І все ретельно перемішуємо. Так, потім я покажу вам, яке воно має бути. Тісто має бути як густа домашня сметана. Ви знаєте, скільки раз не готувала, весь час виходять відмінно. Получаються кекси. І вони випікаються при 180 градусах 15-20 хвилин. Так, зараз розмішаємо. Якщо трошечки буде густіше, можна додати. Ми зараз побачимо. По мірі вимішування ми зрозуміємо, що нам треба, чи борошна трішки додати, чи кефірчику ще долити. І не хвилюйтеся, соди чайна ложка — це не багато. Так, ми ще забули. Обов'язково додаємо солі. Не знаю, як ви, а в мене в кожній випічці є сіль, додається для акценту смаку. Ось так. Так, перша порція у нас вже готова кексиків. Ось такі вони у нас вийшли. Пухкі, високі. Так, будемо знімати. А! Ну, давайте спробуємо. Ну, треба трошки, щоб охололи, а потім діставати з формочок. На жаль, поки що немає інших кексників, щоб зразу поставити нову порцію для випікання. Бо вже спішимо, поки є світло. <laughs> Так, це відставляємо.
Так, допікається у нас друга порція. Ось дивіться, вже духовка добре прогріта. І кексики рівномірні, красиві. Получаються вже кращі. Дістаємо з формочок. Ага, трошки серединка пристала, значить, треба трошки довше тримати. Ну, взагалі-то в мене формочки без цієї серединки, набагато мені зручніші. Такими формочками користуюся вперше. Так, а ну скуштуємо. Які шоколадні кексики. Ну, цукру можна було б і більше додати. Ось такі в нас кексики.